Сердечно вітаю пані та панове це двадцять 21com І ми продовжуємо тему Кен і саме. Це сильне здивування і неможливість, або, скажімо так, невір'я в те, що щось можна зробити або могло би бути зроблене. І це вже друга частина посилання на першу в описі відео. В першій частині було про не вже і не може бути у теперішньому часі. А тепер буде продовження, і буде те саме не вже і не може бути, але щодо минулого часу. Отже, в минулому часі у нас не так сильно все буде змінюватися. По-перше, у нас теж будуть питання із здивуваннями. І в нас теж буде can, але крім цього, ще додається could. Ну, бо це минулий час, Чому би і ні. Далі буде підмет Subject. А от далі, на відміну від попередньої частини, де в нас був Present Infinitive, у нас буде Perfect Infinitive. І оце найфундаментальніша різниця. Чому Perfect Infinitive? Тому що Perfect Infinitive показує дію в минулому. Модальні дієслова самі по собі можуть показувати дію в минулому, а можуть і не показувати її. Все залежить від того контексту, в якому вживається модальне дієслово. А от Perfect Infinitive після модального дієслова, завжди буде показувати нам, що ми говоримо про минулий час. І от як приклад, у нас буде приблизно таке. Could або can. І далі you, приміром. І далі have, driven. Ну і далі решта слів. So fast. yesterday. Ось так у нас буде виглядати здивування щодо минулого часу. Невже ти міг їхати так швидко вчора? Себто ми повірити не можемо, що так може бути. Або могло точніше бути. Тепер, якщо ми звернемо увагу знову на present, ми побачимо, що в нас по суті було два варіанти. В нас міг бути варіант з звичайним інфінітивом і міг бути варіант з continuous інфінітивом. Чи може бути тут таке саме? Так, звичайно, таке може бути. І наше речення може виглядати і ось так. Знову перша позиція буде could або «can». Тут нічого не зміниться. Підмет у нас теж буде обов'язково, без підмета нема речення. А далі буде Perfect Continuous Infinitive. Не треба боятися цих слів. Це просто процес в минулому часі. Не більше того. І в нас може бути таке: could can. Далі у нас підмет here. А далі, ось тут важливо: нам потрібно Perfect Infinitive Continuous. Тобто в нас має бути have. Незалежно від того хі нас чи ші, чи ай, чи щось там, це have, це не has, друзі мої, тому що це інфінітів, це не є Present Perfect чи Present Perfect Continuous. Ні. Це інфінітів, це форми інфінітива. Тому тут буде завжди have. І далі have, been waiting. Ну і далі все решта. For us the whole evening, приміром. Себто невже він чекав на нас цілий вечір? Ось така конструкція. Вона трошки довга, вона трохи страшненька, але тим не менше вона теж може бути. Це коли ми хочемо показати, що це був процес, і нам важко повірити в те, що він був взагалі. Тепер далі це «невже». З «невже» всі ті самі будуть особливості. Спочатку буде підмет, тому що в нас заперечення буде. І на відміну від питання, де в нас могло бути кен, і могло бути кут. Тут буде тільки кен. А саме буде Cannot. І далі Perfect Infinitive. І якщо взяти приклад, вийде щось ось таке. You cannot. І далі буде have driven so fast yesterday». Себто не може бути, щоб ти їхав так швидко. Їхав вчора так швидко. Ну і якщо ми хочемо зобразити процес. У нас буде та сама схема. Знову Subject. Цебто «підмет». Далі буде cannot. Далі буде Perfect Continuous Infinitive. І от візьмемо те саме речення, що у нас тут було, і переговоримо його так. He cannot. have been waiting for us the whole evening. І все. Зауважимо таку річ, що незважаючи на те, що cannot, як би то в теперішньому часі, Perfect Continuous Infinitive чи Perfect Infinitive – це минулий час. Чому так стається? Тому що фактично ми маємо справу з двома думками в різних часах. Не може бути у нас зараз, тому що ми зараз говоримо це, тому в нас кіннот. А відбувалося щось у минулому часі, тому нам треба показати і минулий. Оце наша думка зараз, а оце дія в минулому щодо якої наша думка. Тому виходить от така цікава конструкція. Ну і переклад напишемо. І тут можна було би, в принципі, тему закрити і сказати, що ми вже все знаємо і все вміємо. Але залишається ще один момент, який, на перший погляд, непомітний. І це момент, якщо в нас дія, про яку ми не можемо повірити, що вона відбувалася або відбувається, і якщо ця дія є з запереченням. Себто ми не можемо повірити, що щось не відбувалося. Невже ти її не зустрів? Невже ти не чув, невже ти не бачив і таке інше? Невже ти не віриш? Скажемо так, якщо дія є негативною. Ну, Негативною візьмемо в лапки, тому що це так умовно кажучи, дії не бувають негативними чи позитивними, вони є нейтральні. Але тут у нас дія з запереченням. Чому це може бути проблемою? Якщо ми подивимося на всі наші речення, то в нас є питання, перша колонка, і в питаннях, власне кажучи, заперечення ну, може бути, але де саме, ми не можемо сказати cannot, could not, cannot, you'll be waiting for us щось таке. Ні, так не можна робити, тому що ми отримаємо зовсім інший зміст. Нам не можна нот ставити в такі речення. Ну а коли в нас кеннот уже стоїть, тоді куди запхати заперечення? Ми не можемо сказати, you cannot not have driven. Або якось так. Ну, це буде абсурд, не може бути такого. Тому виникає питання, що робити, якщо в мене буде речення такого виду, невже ти не бачиш? Або невже ти не розумієш? Як це сказати? І тому починаються фантазії. І треба зробити так. Тут буде can, так і залишиться він. Далі буде U, бо це підмет. А далі нам треба любою ціною спекатися у цього не. І тому е, тут нам на допомогу приходить знання синонімів. Не розуміти це not understand. На що його можна замінити? Можна сказати, misunderstand, але це неправильно зрозуміти. Ну, нехай. Приміром, таке. Або fail to understand. І оце те, що нам потрібно. Can you fail to understand? Ось так. Нам доводиться займатися ось такою цікавою хімією. Тепер, якщо минулий час, ну те саме все буде. Можна поставити could, можна can. Далі підмет. А далі перфектний інфінітив. Can you have failed to understand. Тобто нам треба ставити такі слова, які замінять нам нот, при цьому не будучи самі по собі заперечувальними. Дуже добре тут працювати з префіксами. Якщо ми знаємо заперечувальні префікси, типу like, dislike, understand, misunderstand, start, stop, приміром, Якщо такі слова в нас, то можна сказати, що нам везе. І це буде легко зробити. І якщо у нас нічого не виходить, ми не знаємо цих префіксів, ми не знаємо антонімів, ми не знаємо нічого. Ну, тоді доводиться щось типу fail ставити або ще якесь таке слово подібне до цього. Ну і в запереченнях буде так само. Скажемо, не може бути, щоб вони не знали цього. І тут у нас можуть бути два варіанти. Ну, вони можуть не знати цього зараз і можуть не знати цього взагалі. І можуть не і могли не знати цього в минулому. Ну, Якщо минулий, ну почнемо зараз. They. Далі cannot. І оцю всю штуку ми не можемо тут поставити don't know. Тому що в нас вже заперечення стоїть. Тому нам треба таке: They cannot be ignorant, приміром. тобто не знати. about it. Себто доводиться перебудовувати речення повністю. Або можна навіть схитрити і сказати таке. Ну, напишемо тут this замість it, тому що зараз е, спробуємо перебудувати речення так, е, щоб все-таки no якось з'явилося. Для цього треба «this» почати. І сказати не може бути, щоб воно їм було невідомо. Ну, це ж те саме. Cannot. А далі be unknown to them. От якось так. Звичайно, ті з нас, хто кмітливі, зараз могли б сказати, навіщо ці проблеми, коли можна просто сказати, it cannot be, that it is unknown to them. І це було б правильно. Але проблема з тим в тому, що це буде складне речення. А якщо ми не хочемо складне речення, якщо ми хочемо просте, ну тоді нам доводиться отак викаблучуватися з тими е, модальними дієсловами. Далі, якщо це минулий час, то справа буде ще цікавіше. They Знову cannot. Пам'ятаємо, що коли не може бути, то «could» не буває взагалі. А далі have been ignorance. Ну і далі about this. Або другий варіант. This cannot. Have been unknown. Ну і далі to them. Ось такий виходить пульбіт. Це в нас present. А це в нас past. І тут тему можна було би закрити. Таблиця виходить досить така велика. Може, не дуже гарна, але велика і більш-менш вичерпна. Тут треба просто запам'ятати ці речі, що так є, тут без варіантів, як то кажуть. І просто знати, що можна говорити It's Impossible, It Cannot Be, або щось таке. А можна говорити простим реченням, і тоді нам потрібен «can» в ролі Astonishment або Strong Doubt. Отже, скріни за посиланням в описі відео, посилання на першу частину також в описі відео, посилання на весь плейліст по модальних дієсловах, також в описі відео. В школі вам цього не пояснять, в універі вам теж це пояснять так через раз. Тому слухайте і дивіться далі, кому це потрібно. Дякую за увагу. І далі буде.